Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову ми в Карпатах, знову на нашій улюбленій горі, яка дарує нам завжди хороші знахідки. Сьогодні будемо продовжувати досліджувати позиції по Першій світовій війні австро-угорської армії. Буде щось цікаве, обов'язково покажу. Так, ось там вон пряжечка є. Сховалася. Австрія. Така гарна пряжечка. Друзі, показати, як виглядає бухта колючого дроту ще з часів Першої світової війни. Як бачимо, тут така дирка для того, щоб вставляти якусь палку для розмотування. І отут сам колючий дріт, і дивіться, в якому він хорошому стані зберігся. Довго шукали і все-таки знайшли пряжечку. Таку гарненьку. Ще, в принципі, непоганий стан. Почистити. Ось такі справи. Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Знову був досить хороший виїзд, знову є знахідки. Єдиний момент, на який я не розраховував, це ми потрапили на сусідній горі На Другу світову війну. На неї я не розраховував, тому що я читав листи своїй коханій від капітана Корецького, який командував одним із полків російської імперської армії, яка тут воювала. І він згадував, що там теж був бій. Ми пішли на розвідку на цю гору і, не знаю, якщо чесно, по Першій світовій практично нічого не знайшли. Була лише друга, тобто дуже багато осколків, снарядів, залишків від детонаторів. Ось, тому дуже цікаво. Ми вернулись назад, доходили ті позиції, які планували, і зараз збираємося вже додому. Всім дякую, хто підтримує наш канал лайками, коментами, підписками. Дуже всім вдячний. Наразі це все. Бувайте!